Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 29. За даними таблиці 2 знайдіть невідомі числа. І так, давайте подивимось. У першому стовпчику нам дано число А, яке дорівнює 15. Нам треба дізнатися, скільки буде А плюс 1 і А мінус 1. І так, А плюс 1. Замість А підставляємо 15, тобто 15 плюс 1 дорівнює 16. І далі А мінус 1. Так, знову замість А підставляємо наше число 15. 15 мінус 1 дорівнює 14. Дані записуємо до таблиці. А плюс 1 – 16, А мінус 1 – 14. Другий стовпчик, знову дано А, воно дорівнює 101. І знову пишемо А плюс 1, замість А підставляємо 101, плюс 1 це дорівнює 102. І А мінус 1. Замість А знову підставляємо наше А 100, наше число 101 мінус 1 дорівнює 100. Відповіді пишемо у таблицю. А плюс 1 у нас 102, А мінус 1 у нас 100. Третій стовпчик. Так, тепер ми бачимо, нам дано А плюс 1, і воно дорівнює 54. Спочатку знайдемо число А. І так, дивіться, у нас було число А, до нього додали ще одиницю, і стало 54. Тому, щоб нам дізнатися, скільки ж спочатку було А, треба цю, так скажемо, зайву одиницю відняти. І ми знайдемо число, яке у нас було спочатку. Це число 53. І тепер можемо знайти вже А мінус 1. Ми замість А підставляємо те число, яке ми знайшли, це 53. Далі мінус 1 дорівнює 52. Отже, А у нас 53 пишемо у таблиці, А мінус 1 – 52. Четвертий стовпчик. Знову нам дано А плюс 1 додати 1, це дорівнює 235. Знову так само робимо. Тобто у нас було якесь число А, до нього додали, скажімо так, зайву одиницю, так, стало число 235. Щоб знайти, яке ж число було спочатку, треба наше число 235 відняти одиницю. І ми отримаємо те число, яке було спочатку, наше А, це 234. Тепер А відняти одиницю. Замість А підставляємо, що ми знайшли, 234, відняти 1, це дорівнює 233. Дані записуємо до таблиці. А 234, А мінус 1 – це 233.
Далі п'ятий стовпчик, дивимось, тепер нам дано а мінус 1. І це дорівнює 64. Тобто було якесь число і від нього відняли одиницю. Стало число 64. То щоб нам знайти назад, яке ж це було число А, треба назад додати цю одиницю. І ми отримаємо наше число А. Це 65. Тепер А, треба знайти А плюс 1. Замість А підставляємо число наше 65 і плюс 1 дорівнює 66. І так, ставимо 65, а плюс 1 – 66, а мінус 1 дійсно 64, так, якщо ми захочемо перевірити, ми це бачимо. І останній шостий стовпчик, знову дано а мінус 1, 419. Знову записуємо а, щоб його знайти, треба назад додати цю одиницю. І це буде число 420. І також треба знайти а плюс 1. Замість а підставляємо 420 плюс 1 – це 421. Дані записуємо до таблиці. А у нас 420, а плюс 1 – 421. І якщо ми подивимося на а мінус 1, це дійсно буде 419. На цьому завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!